Перед початком цієї серії я хотіла би попередити, що особисто я не сповідую юдаїзму, і все, що я знаю про цю релігію і про її традиції, мені відомо лише із доступної в інтернеті інформації. Я в жодному разі не маю на меті образити кого-небудь і чиї-небудь почуття, тому якщо ви у моїх висловлюваннях почуєте неточності чи помилкові судження, будь ласка, виправте мене у коментарях. Дякую і гарного перегляду! Салют, всім привіт, мене звуть Ven Temann, і ви дивитесь тридцять третю серію династії Ворд. Як бачите, найперше в нас прокинулася Ейден, і Мелані щойно теж прокинулася, Фей там хтось щось пише. А власне у нас пів на сьому, і Ейден вирішив поснідати, Мелані, так бачу, теж до нього прийшла, і вона бере яблучні... А, вона бере сирні крекери. Їй наснився якийсь кошмар, ну вночі близнюкам здалося, що в них там монстр під ліжком лазить, тому, типу, воно й не дивно, що й наснився якийсь кошмар, але Еліот при тому спить дуже навіть міцно. Власне, як я вже казала у минулій серії, у нас стався невеличкий такий таймскіп, десь приблизно довжиною у рік, і у минулій серії ви не бачили решту частини сім'ї, ви бачили лише Фей, тому сьогодні я трішки поговорю про ті зміни, які, власне, відбулись. Ну, по-перше, погляньте на Ейдена, мені здається, він одночасно ніби не дуже змінився, але виглядає якимось ще трошки старшим, тому що він відростив трошки своє волосся. І якщо я зараз його швиденько переодягну в якийсь повсякденний одяг, то ви помітите в нього сережки, він проколов вуха, йому дозволила зробити це Фей. Рейнхард намагався його відмовити, але потім теж погодився, бо Рейн і сам свого часу носив сережки. До речі, не пам'ятаю, чи він зараз... А, він і зараз їх носить, ну, типу, <laughs> він просто вимахувався трошки, але він погодився. Ще ці зміни, які відбулися тут, це зміни в кімнаті близнюків, тому що вони, звісно ж, підросли. Хто? Хто почав пожежу? Де вогонь? Кого біса? Рейнхард! Сьогодні таке свято у вас, ну ти не міг нормально, по-людськи. Туши давай, швидше, гаси. Зараз він загасить. Це, до речі, вже не вперше. Він за кадром теж влаштовував пожежу. А, ні, не він, до речі, а Еліот. Еліот тоді грався з ось цим набором винахідника, вченого, неважливо. І е, у них стався, коротше, теж сталася пожежа. Але все обійшлося, і цього разу теж все обійшлося. Ну, Рейнхард, будь ласка, йди, просто візьми собі щось на кухні. Щось от просто перекуси. Навіть не готуй нічого, а просто... Ну добре, може щось приготувати. Краще давайте я натисну там, де подати сніданок. Нехай він приготує яєчню. Але, Рейнхард, будеш битий. Серйозно. Діти, от діти молодці одразу побігли, напевно, Еліот як найбільш такий відповідальний з цих трьох. Він одразу всіх вигнав на вулицю.
А Ейден чисто такий, а що, нам треба кудись бігти? А, окей, я старший брат, але я не буду командувати цим, до побачення. Але він може зараз заспокоїти Мелані, як хороший старший брат. От, спробувати заспокоїти, чудово. Власне, сьогодні до нас на обід приїдуть наші родичі, а тим часом я розповім трішки про те, що ми сьогодні взагалі плануємо зробити. У мене тут лежить е, стара фотокартка з одним учасником бі ті ес, <laughs> на якій я, випадково, не помітивши того, записала плани на цю серію, бо це було єдине, що лежало в мене під рукою. Потрібно запалювати свічки просто для атмосфери. Ну, якби ми святкували Хануку, то запалювали би менору, але ми святкуємо не її, тому будемо запалювати просто якісь свічки, а може і менору, до речі, не знаю. Е, я сподіваюся, що це не буде типу як псуванням традицій. Далі ми також будемо е, розповідати історії, якісь, можливо, розповідати історії про те, як вони святкували ці традиції в дитинстві. Також є традиція е, приймати цілі на наступний, ну, рік, по факту, але тут е, всім це на тиждень працює. Але суть в тому, що за традиціями Рош Гашани кажуть, що в ось ці святкові дні Бог визначає долю людини на наступний рік, але впродовж ще десяти днів е, ця доля може змінитися так чи інакше, тому потрібно десять днів провести в каяті і так далі і тому пе. Тому ми будемо загадувати цілі на майбутнє, будемо уявляти, що вони надіються на те, що в них цей рік буде хороший. Ну і, звісно ж, святкова вечеря, точніше, це буде святковий обід, до нас прийдуть наші родичі, родичі Рейна, вони зараз уже в Сан-Секвої, просто вони зупинилися в готелі, щоб не навантажувати родину Ворд. Ось, ну, вони такі сором'язливі люди просто. Також будемо щось пекти. Коротше, якось ось так. Знову ж таки, проблема в тому, що всім дуже важко передати якісь е, реальні свята, особливо, якщо це не свята білих колонізаторів. Що в нас тут відбувається? Ага, ну, до речі, оці двоє дуже класно спілкуються, як ви можете помітити. Е, хоча я не знаю, чому в Ейдена реально з усіма в його родині <laughs> так, по, такі погані стосунки, окрім Лакі, фактично, і то з ним навіть не ідеальні, хоча були краще. Ну, можливо, в ньому грає ось ця його еджовість, він перетворюється на якогось, на якусь, я навіть не знаю, як його назвати, edgy чувак, малий, от і все. Але в нього є сентимент з Мелані, і в нього, до речі, хоро- дуже хороша поєднуваність з усіма в родині. А сентимент в нього той, що Мелані здається йому миленькою. О, Еліот, збігай, будь ласонька, в туалет. Ти взагалі поїв? Так, він поснідав, добре. Рейнхард, ти зготував сніданок чи ні? Чи ти вирішив його не готувати? Я не знаю, чесно кажучи. Ну, у нас ще є трохи часу, тому я думаю, що поки що Рейнхард може зайнятися своїм письменництвом. По-перше, для того, щоб докачатися вже до десятого рівня, а по-друге... Так, іди сядь сюди, будь ласка. Так, він зараз сяде і буде писати. Ну і по-друге, просто щоб заробляти гроші і прокачувати свою відомість. Давай, де там писати? Ось він зараз Почав писати детективні історії, містичні. А першу він уже видав, там йшлося про шістнадцяти, здається, чи сімнадцятирічного хлопця, у якого зникла сестра і ще кілька людей в місті, і він, коротше, став це розслідувати. Ця частина – це продовження його історії, але там уже нові обставини. Я думаю, що коли Рейн допише, то ми зможемо <laughs> прочитати, про що ця книжка, бо я, чесно кажучи, уже не пам'ятаю. Мелані, що тобі треба робити для твого гуртка? Іди, будь ласка, цим займися. Вони сьогодні не йдуть в школу, їх відпросили батьки, але це не означає, що потрібно взагалі нічого не робити. Тому давай, ну, ти підеш. Мені цікаво, куди пішов Еліот, бо от, типу, Фей спілкується з Ейденом, а Еліот де? <laughs> Він чилить. Добре, ну, нехай. Хоча йому теж потрібно... А, ні, в нього вже це готово. Тоді ти можеш піти зробити домашку, будь ласка. До речі, я додам йому це до... А, ні, я вже не можу це зробити. Ну, окей, добре, пізніше. Ось. А Ейден... Чому ти не робиш домашку? Вилазь. З цими дітьми так складно, чесне слово. До речі, ще те, що я забула сказати про Ейдена, у нього тепер одяг весь в чорних тонах, це випадково вийшло, але знову ж таки він гот, напевно, чи емо, не знаю. Я не знаю, хто він, він просто якийсь лох поки що, якщо чесно. От підросте, тоді поговоримо. Так, ну йому фактично з гуртків тут нічого робити не треба, в нього є домашка не зроблена. Фей, це, не, це трошки не та традиція. <laughs> Він ж цей так розізлився. Все, іди роби домашку, Фей. Фей, відчепися від сина. Можеш, не знаю навіть. До речі, а ми можемо навчати Мелані акторській майстерності? Це було б дуже круто. Ну, враховуючи, що Фей така класна в нас акторка, це було б дуже-дуже круто. Але питання тільки, де це можна зробити. Я, чесно кажучи, абсолютно без поняття. Можливо, ні, не тут, не тут. Коротше, не можу я це знайти, але окей, припустимо. Ти прийшла заважати Рейнхарду, геніально. Давай ну ти краще візьмеш собі якісь нові зйомки, можливо, такі, які будуть не в Дель Sol Valley зніматися, а десь типу в Сан-Зекою, в Сан-Мішуно, ну, поближче трошки. Хоча і Del Sol Valley не так вже й далеко, але все одно. А, так, що нам тут пропонують? Ну, знову найбільша оплата за супергеройський фільм, але ми щойно в ньому знімалися, його ще мають випустити. Вистачить нам поки що цього. Може, щось про шерифа із Альфа Центаври? Давайте, мені подобається. Нам потрібно знову ж таки досліджувати злу емоцію. Я не знаю, можемо потім посваритися з родичами Рейнхарда. <laughs> Це зробить це свято е, пам'ятним. І нам потрібно розвивати наші навички комедії. Чи можемо ми біля дзеркала якось це робити? Ну, ми можемо просто жартувати з кимось, звісно. Але якщо ми можемо якось біля дзеркала практикувати ці штуки... А ну, ні, такого немає. Ну тоді, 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 тоді... Давай, ну де там, хто там? О, у них тут клуб людей, які роблять домашку. Давай, ну ти підеш допоможеш Ейдену, бо Еліот у нас розумний хлопчик, йому допомога з домашкою не треба. Ейден хлопчик не менш розумний, з математикою в нього все погано. З фізикою все добре. Він, напевно, тільки-тільки почав вчити фізику, ось, але йому дуже подобається. А математика...
Взагалі ніяк не йде. Напевно, Еліот йому репетитором підробляє, хоча Еліот молодший на два роки, ну, типу. До речі, їй хтось телефонує, що там? Вибач, Елен, але ми не підемо сьогодні в Кіккон, у нас сьогодні важливе свято. І, до речі, нам уже варто було би потихеньку починати готувати. Не думаю, що ми ще встигнемо, можна ще трошки посидіти, пописати, і Фей допоможе Ейдену з домашкою. Тим паче, Ейдену вже скоро закінчувати школу, і йому було би непогано, <laughs> знаєте, трошки якось підняти свій рівень, тому що він досі трієшник у нас. Навіть не, не стільки трієшник, як щось... Ну, хоча так, по суті, це трішник, тому що Б — це вже от коли в тебе стабільно четвірки йдуть. До речі, Фей уже подумає про те, щоб, ну там, коротше, одну школу дуже круто відкривають в Копердейлі, і Фей думає, що, можливо, в той ліцей відправити Ейдена, тому що це, типу, як школа для спортсменів. Тобто там, по-перше, дуже хороша база буде саме от Лакі. <laughs> Саме от, типу, хороша освіта шкільна, і водночас, до речі, Рейн дописав книги, водночас там ще й дуже хороша база саме спортивна. Ось, і, можливо, ми будемо навчатися там. Ну, але це вже трішки згодом. Так, давайте ми видамо книгу, але перед тим прочитаємо, про що там вона, бо я писала там її короткий зміст і забула. Отже, Едмунду вже вісімнадцять, значить, в минулій частині було сімнадцять. Він гадав, що нарешті почалась біла смуга його життя, але з містечка почали зникати усі шахтарі. Він хоче вберегти батька. Ну, його батько шахтар, і, е, власне, давайте ми підемо видамо цю книжку. Я, до речі, здогадуюся, звідки у дітей кошмари, тому що вони, напевно, читають книжки Рейнхарда, які він випускає, а пише він відверто, ну, трошки такі моторошні книжки. Він вирішив прямо так повноцінно зайнятися письменництвом, як бачите, не тільки писати сценарії, і тому трішки так, знаєте, лячно, коли діти читають його ось ці книжки. Так, Мелані щось з ним говорить, у них реально найкращі стосунки. Це дуже мило. Ну, типу, це татова донька, Еліот – це мамин син. Ейден – це старший син, який, я не знаю, ну, кажу, він якийсь не до емо, не до год. Зараз е, я хочу, щоб Фей, напевно, пішла, зайнялася випічкою. До речі, можна разом із Еліотом. Це дуже мило, прекрасно. Так, пекти. І що ж вона буде пекти? Ну, вона не може щось прикольне пекти, тому що в неї скинулось, знову ж таки, е, скинулись деякі навички, в тому числі навичка е, пекарства. Але це не страшно, ми спечемо е, <laughs> якісь хлібні, типу, ці, коротше, сухарики. А Рейнхард піде і приготує сьогоднішню основну страву. Це буде шинка, я так думаю. Я дуже сподіваюся, що я якось не роблю тут зараз помилок культурних, типу. Ну, наскільки мені відомо, в Рош Гашану взагалі-то прийнято їсти цибулю, буряк, фініки, моркву і Е, гранати. Ось, але я не впевнена, чи ми можемо щось таке зробити. Хіба що, якщо там можна приготувати щось без м'яса, я би так... Давайте ми приготуємо краще ось цей, типу, великий сніданок. Це точно не буде помилкою. Ось, можна уявити, що туди якраз таки ці інгредієнти всі якось і входять. <gasps> Чому ти знущаєшся зі своєї сестри? Ні! Ейден, ти навпаки маєш її підтримувати. Вона пройшла курс лікування і на даний момент у неї е, ремісія, тобто, ну, вона не одужала, звісно ж, тому що рак, по суті, невиліковний, але вона почувається дуже добре. І йде практикувати балет. Окей, добре. Ось поки що її хвороба не повертається, і Мелані себе чудесно почуває. А Ейден пішов грати <laughs> в комп'ютері. Добре, добре, сьогодні вихідний, трошки можна. Так, вони там продовжують готувати, і я так думаю, я зараз поставлю у їдальні. Ну, вони всі туди не помістяться, бо там буде багато людей. Та йо-майо, хто? Рейнхард! Що в нього за прокляття, чесне слово? Рейн, це вже вдруге за сьогодні. Фей, гаси його, будь ласка. Дуже тебе прошу. Гаси його. Я Рейнхарда більше ніколи в житті не підпущу до... до оцього от, до вогню. Рейнхард, коли ти став таким легкозаймистим? Ну він, звісно, hot чоловік, але ну <laughs> не настільки ж. Фей, погаси. Ні, погаси це. Боже, у вас пожежа. Добре, подзвони пожежникам. Вони навряд чи приїдуть, бо це ж Sims, але... Бляха, у нас, у нас через годину будуть родичі. <laughs> А ви тут пожежу влаштували. Іди погаси... Боже, Фей, будь ласка. Я просто не можу, який жах. Рейнхард, а ти поки що подзвони пожежникам. <laughs> Я не знаю. Боже, це такий сюр. Можливо, я просто заміню їм ось ці всі об'єкти, які в них займають. Серйозно, вони кричать такі, типу, о боже, ні, пожежа, а Ейден такий, ха-ха, класно, пожежа вдома. Оце то, оце то я зараз щось напишу. Це, це що, хтось із королівської родини приїхав? До нас приїхали пожежники, що, до речі, дуже рідко стається в Sims. Вони зазвичай просто не встигають. Та ні. А це... Та ні. А чому вони так раділи, ніби це якийсь монарх? Може, це якісь монархи <laughs> цього Коморебі? <laughs> Я не знаю. Боже, який же треш. Просто гляньте на це. Давайте нехай Фей доготовує, в тому числі ось цю ось страву. Ти можеш її продовжити готувати? Чи вона вже просто все втрачена? Добре, давай тоді ти приготуєш її заново, ось це я поки що поставлю сюди. Вона сіла вишива... Ну, так, їй потрібно позбутися цього стресу, але Рейнхард, іди, будь ласка, в ванну. <sighs> Я не очікувала, що ця серія буде настільки насиченою, якщо так можна сказати. Ми на кухню, коротше, родичів пускати не будемо.
Тому що е, ну, там взагалі якийсь треш відбувається, ми просто не встигнемо. Ну, Ейден зараз як хороший старший син піде і помиє підлогу, хоча би трошки, тому що, тому що треба. І ще й Еліот захворів. Ну що? Тому що не треба ходити в плавках, по-перше. Іди, будь ласка, в свою кімнату, яку я, до речі, так і не показала толком, тому що тоді загорілася, е, загорівся гриль. Але зараз я вам покажу її краще. Іди переодягнися, будь ласка. Тим часом я покажу вам ось, типу, тут куточок Еліота все ще. А, так, давайте почнемо. А тут е, куточок Мелані. І ось тут в них ще такий ось цей столик тепер стоїть, тут в них стіл, де можна робити домашку, хоча вони зазвичай сидять десь на кухні, щоб разом сидіти. Ну і тут всякі їх іграшки, все в цьому дусі. І ще тут колись була, типу, як суцільна бібліотека, тепер це лабораторія пана Еліота. Ти вдягнувся не в те, що я тебе просила, але окей, припустимо. Рейнхард підсмалений, досі намагається цього якось позбутися. Я додам йому, напевно, опіки, тому що це треш. Ейден, до речі, молодчинка, він помив підлогу. І ти, можливо, зустрінь гостей, якщо вони вже тут. О, так, я вже бачу декого. Я вже бачу Лолу, це наша тітонька, іди познайомся з нею. Вони, типу, толком не знайомі. Ну, типу, вони бачилися раніше дистанційно, але вживу ще ні разу. Ось, тому що Рейнхард їздив, але без дітей. Тому нарешті він познайомиться, ну, Ейден познайомиться зі своєю тіткою. Взагалі всі, я хочу, щоб сюди прийшли і познайомилися. І ти познайомся, і ти теж, давай, давай, смішне привітання теж. Як тобі Лола? Ага, вона якась п'яна, чи хвора, чи що, чи ще щось, я не знаю. Ось її брат-близнюк. До речі, я думаю, що нашим близнюкам особливо цікаво буде познайомитися з Олою і Лолою, тому що вони теж близнюки, <laughs> і, е, ну, от, знаєте, обмінятися досвідом, дізнатися, як воно бути близнюками на старості. Тому що хоч е, Лола і Ола – це молодші сиблінги Рейнхарда, е, для ось Ось цих ось малих дітей вони відчуваються як реально старі люди. До речі, ось наша Леана прибігла теж, з нею наші близнюки не дуже добре знайомі, а от Ейден добре спілкується. Я не знаю, куди поділися Аня і Петра, хоча вони теж мали би бути тут, але їх не бачу. Окей, Фей приготувала. Зараз ми поставимо якісь свічки, можливо, все-таки менору. І я хочу, щоб зараз хтось із дітей, хто там менш зайнятий. Ну, Ейден, звісно, любить потрендіти, але я думаю, що Фей послала би саме його. Він піде і прикрасить зараз стіл. Ем, ну, наприклад, ось цією штукою. Не знаю, якою-небудь. <laughs> Так.
А ви там давайте спілкуйтеся з Леаною. Ану, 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 зараз буде сімейний поцілуночок, обійми і цьомик. О, це таке вінденбурзьке привітання. Я думаю, що Еліот якраз таки про це вичитав. І такий, я зараз піду і привітаюся зі своєю кузиною, як справжній вінденбуржець, вона буде мною захоплюватись. До речі, батька е, Леани я не бачу. І так само я не бачу, не бачу Ані. Можливо, через Рейнхарда зараз подивимося, де вони. Ганс, ну, напевно, його треба заново покликати сюди. Нехай зараз він його покличе. Де Аня? Ага, вона десь тут. А, вона вже пішла сюди в кімнату, ясно. І Петра, я так розумію, теж тут, просто на першому поверсі. Вони обоє в спортивках прийшли, дуже шанують сімейні традиції, як бачите. Ні, сьогодні Мелані не піде на гурток. Так, давайте ви підете познайомитися ще однією своєю тіткою. Ще тут десь гуляє Аня. Ось я її знайшла. Куди ти йдеш? Ні, ти залишишся тут. Давайте е, поважне привітання. Так само Еліот, який реально прихворів, але я сподіваюся, що в нього все пройде. Можливо, він поїсть з родиною, і ми відправимо їх, його, точніше, подрімати. Так, і десь там має прийти Ганс, ну я його поки що не бачу, коли він прийде, тоді з ним і познайомимось. Ганс – це чоловік Петри, тато Леани, і вони з Рейнхардом недолюблюють одне одного, але заради Петри вони, так би мовити, миряться одне з одним. Так, я хочу, щоб Фей ось це допекла, Рейнхард уже точно не буде лізти до вогню сьогодні. Як нам запалити ось ці свічки? Взагалі, мені здається, що це просто не працює так, тому доведеться ставити все-таки ще й е, святкове саме світло, тобто яку-небудь менору чи щось таке. Ми можемо просто забрати, насправді, ось ці штуки і поставити дві такі. Ага, я так розумію, ось тепер нам дадуть це зробити, тому що якраз таки тут світиться одна свічка, і від неї треба буде запалити решту вісім на кожному підсвічнику. А зараз ми всі зберемося, розберемося зі своїми проблемами. Фей, у тебе щось... Куди ти йдеш? Ти будеш готувати в кімнаті близнюків? Ти йдеш викидати? Що ти йдеш робити? Вау! <laughs> Оце то вона знайшла місце. Заховалася від тої всієї родини і прийшла сюди. Добре, а що там у нас по сімейному зібранню, до речі? Нам потрібно робити фотки. А ми можемо зробити фотки кількох дітей, до речі. Зараз я гляну, чи можна так зробити. Я би зробила фотки, типу, близнюків і Леани, чи щось таке. Але швидше за все так не можна. Давайте тоді просто зробимо фотку Мелані в честь такого свята. У них тут ціле коло спілкування, гляньте. Давай, Рейн, сфоткай спочатку Еліота, потім можеш сфоткати... Давайте ми сьогодні будемо фоткати чисто... <gasps> Еліот і Аня одразу подружилися, це так мило. Класно, супер, мені подобається. Гляньте, вони реально, типу, тільки познайомилися. До речі, вона досі підлітка. Вони тільки познайомилися, у них уже одразу якісь вилізають динаміки сімейні. Еліот, о, боже, який ти модель. Але з його обличчя видно, що йому не дуже подобається фотографуватися.
<laughs> Просто це він може потім поставити на свою якусь там фотку, типу наймолодший лауреат Нобелівської премії чи щось таке. Або ось це. О, так, ні, це більше схоже на е, оголошення в газеті. В місті з'явився е, лихий вчений, який збожеволів і тепер, не знаю, перетворює людей на жаб. Так, е, давай, ну ти ще зробиш фотки. Давай ми сфоткаємося з нашою сестричкою Петрою. Це старша сестра Рейна, і е, треба ж зробити з нею теж якісь фоточки, знаєте? Ось. На неї виросте дуже схожою Мелані і на Аню, і взагалі на сестер Рейнгарда, на його маму. <laughs> Коротше, ось так якось дивно у нас передалися гени. Давайте, о, оце прямо так. Прямо те, що треба. Я не знаю, чому вона в спортивках. Фей могла би, ну вона знає родичів, але вона не знає, наприклад, наприклад, вона не знає Ганса, який десь уже кудись пішов. Ну добре, тоді давайте ми всі зараз... А, вона допікає. Хай Фей тоді допікає, і після того ми підемо. О, Леана. Фей, познайомся з нею. Вона така, о, привіт, Леаночка, як ти тут? Як твої справи? О, і, до речі, е, ну, привітаємося із е, Лолою. Мені, до речі, цікаво, чи в них є якісь партнери у Лоли і Оли. Якщо хтось є, то це було б дуже цікаво. Так, ну ми з ними там привіталися, тири-пири. Давайте будемо... Так, що нам тут ще треба робити? Ще дофіга фоток. Е, от, я знаю, зараз Рейн прийде сюди, і вони вже почали їсти. <laughs> Вам ніхто не дозволяв, ну добре, неважливо. Е, Рейн, іди, будь ласка, стань ось тут і зроби фоточку, як вони їдять. Дуже в стилі сімейних зібрань, коли якесь застілля, і такі, а давайте зробимо фотку, як ми хаваємо. Давай, Рейн. Так, ага, ну тут... Ну добре, ми сфоткаємо Мелані. Сфоткай свою сестричку і свою доньку, і потім порівняємо, наскільки вони схожі. Треба буде перевдягнути, напевно, родичів Рейнхарда, тому що... Чому вони ходять тут в спортивках? Чесне слово, у них навіть немає цих образів. Окей, він заробив дві з половиною тисячі, це круто. Такс, давайте ми зараз всіх-всіх-всіх сюди покличемо, будемо запалювати світло святкове. Ану, швиденько сюди. Такс, і ще, ну зараз ми всі будемо їсти святковий обід. Мелані, куди ти пересіла? Добре. А, такс, і нам потрібно ще загадувати цілі, нам потрібно сурмити. Я думаю, що сурмити буде Рейнхард, тому що він, типу, як тут е, головний, знаєте, все таке. Хоча я не впевнена, що тут взагалі таке можна... Напевно, тут не можна такого робити, тому що... тому що я не додала таку традицію, ну добре. От реально, я не так давно вдягала Ханса, в нього точно немає цієї футболки. Я не знаю, чому вони це на себе наліпили, але припустимо. Єй, ми запалили одну, і давай на ще одну так само. Я думаю, що Фей, як людина, яка приготувала всю цю їжу, покличе всіх їсти, і ще там десь мають бути, має бути наша випічка. А ми її теж сюди десь поставимо, якщо хтось хоче, може брати ось ці штучки. Ще нам потрібно загадувати цілі на майбутнє. Давайте нехай Рейн почне. А, він у нас загадає, а що він у нас загадає?
Можливо, він напише ще одну книжку. Я думаю, що йому це буде легко виконати. Фей могла би прокачати якусь навичку, в принципі. Ейден. Ейден, що би ти хотів зробити? Я так думаю, він би хотів стати кращим учнем все-таки. Ось. Ем... Те саме, можливо, хотів би Еліот. А ось Мелані, Мелані може хотіти завершити ціль свого життя, наприклад. Ну, не ціль, але хоча б її частинку. Так, давай, Рейнхард, будеш зараз запалювати ще ось цю менору. Так, він загадав свою ціль і запалив, ура! Тепер, нарешті, Фей зможе покликати всіх до столу. І Рейнхард міг би розп... Боже, <laughs> чому Лола думає про смерть? Добре, ем... нехай Рейнхард, наприклад, розповість всім якусь історію про родину, про те, що от колись ми всі так добре святкували, а потім в нашій родині стався невеличкий розкол, але тепер ми знову зібралися разом, і наші батьки можуть нами пишатися. Так, він розповість цю історію всім, хто тут взагалі є. Не вистачає ще якогось алкоголю, щоб, знаєте, це звучало як тост. <laughs> Ейден спілкується з мамою, до речі, і це дуже миленько. А ще тут сидить Лола, і ти, о, точніше Ола, я постійно їх плутаю. Не можна називати так персонажів, особливо коли вони близнюки. Це звучить як Льолік і Болік якийсь, серйозно. О, ми можемо попросити Олу навчити нас кататися на велику. Мені здається, що це саме те, що потрібно. Так, попросили, супер. Ну і зараз хто, власне, схопить собі їжу, той і схопить, хто не схопить, той не схопить. А, Рейнхард, ти не розповів історію. Ясно, добре. Розкажи історію Леані, яка тут сидить, це твоя племінниця, тому чому би ні. Так, а Фей я би хотіла насправді, щоб вона якось ближче поговорила з Гансом. Я його перевдягну, чесне слово, я не можу на це дивитися. Давай ну ти зараз з ним трішки поговориш, представишся йому, наприклад. Коротше, якось так ми проводимо це свято. І, знаєте, я думаю, що на цьому я буду цю серію завершувати. Але це не означає, що це відео закінчується, тому що у кінці на вас ще чекає катсцена. Тому гарного вам перегляду цієї катсцени. Дякую за те, що ви взагалі дивилися це відео. Також дякую спонсоркам за те, що вони у мене є і підтримують мене. Без них цієї серії не було би. І якщо ви хочете долучитися до спонсорів і отримувати доступ до відео на п'ять днів раніше, а також мати ще багато прикольних бонусів, то це дуже просто зробити. Ну, а я ще раз дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Також поставте вподобайку, це підтвердить, що це відео вам сподобалось. І напишіть коментар, як вам це <laughs> свято, яке я влаштувала персонажам. Сподіваюся, ми побачимося у наступній серії вже незабаром. Ще раз уже вкотре дякую вам за перегляд. Побачимось. Па-па!
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter.